Ми не святкуємо Хеллоуін, але моя дитина зробила, скажіть, вирізки оці, боже, як їх там, привидінь, і наклеїла на двері в кімнату все. А ні, сьогодні вона ще маску. Ну, я не святкую все рівно. Ну, вона святкує.
Ні, не святкую. У нас це свято ж ми ніколи не святкували. Це зараз молодь святкує, більше їм подобається. А ми так <laughs> за компанію, якщо святкують, а в принципі то ні.
Я скажу, що розвага, але фактично це свято для мене нічого не означає конкретного. Але чому б не розважитися, коли навколо дуже багато темряви, потрібно якось додати фарб? Ні.
Чому?
Це більш праздник траурний, назвемо це так. Ну, праздник мертвих.
Взагалі ні.
А вірите в потойбічне життя?
Можливо, так. Ну, я працюю в садочку. Ми сьогодні святкували, але більш тако по-дитячому, без таких, ну, таких негативних героїв. Тобто гарбузики, такі в більш веселому такому настрої.
Так, святкую Хеллоуін, тому що це, я рахую, свято для всіх країн і для того, щоб збирати цукерочки і радувати дітей, також, які будуть приходити до нашої домівки. Ну, мені здається, що це запозичене свято, тому що, ну, в Україні його не часто дуже святкували. Я не пам'ятаю, чесно, щоб святкували його раніше, чим зараз.
Так, сьогодні саме я святкую, тому що мене запросили на вечірку. Для мене це два в одному. Я вважаю, що це для української спільноти, для українського менталітету трохи не підходить, але як розвага в п'ятницю після роботи супер.
Ні, не святкую. Чесно, на цю тему можна багато дискутувати, але, мабуть, все-таки не вірю. День, коли можна зустрітися зі своїми предками. Вони святкують це свято, здається, так.
Для вас особисто це більше як розвага чи чужа мода?
Для мене це більше, мабуть, розвага, тому що взагалі прикольно одягнутися в якогось скелета, піти полякати якихось дітей або батьків.
Ні.
А в потойбічне життя вірите?
Ні, не віримо. Ні, але планую вийти в місто. Певно, скоріш за все, запозичене.
А чи вірите у потойбічне життя?
Ні.